Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу Т В чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. десятого листопада у народному календарі Параскеви. Ця свята завжди користувалася великою шаною і любов'ю у християн. Параскева вважалася також покровителькою полів, і в цей день в храмах відправляли молебні, люди приносили туди овочі і фрукти для освячення. Якою ж буде погода десятого листопада, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині десятого листопада буде мінлива хмарність, без опадів, вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі три-вісім тепла, вдень одинадцять-шістнадцять тепла. Привіт, мама!
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
В Тернополі десятого листопада буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять тепла. Передаю привіт моїм однокласникам і рідним.
Ось такою буде погода десятого листопада. Я ж бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.